Сьогодні, 11 серпня, православні відзначають Різдво Миколая Чудотворця. Миколай Чудотворець або Святитель Микола Мирлікійський – один із найшановніших святих у православ'ї. Святому моляться в абсолютно різних життєвих ситуаціях і, кажуть, Чудотворець незабаром відгукується на молитви вірян. Є три дні, присвячених святому Миколаю. 11 серпня відзначають Різдво святого, 19 грудня – це день смерті святого Миколая, його також називають Зимовий Миколай. 22 травня відзначається Миколай Літній, день, коли мощі святителя перенесли в італійське місто Барі. Миколай Чудотворець народився далекого 258 року у місті Патарі, неподалік Лікії, що на південному узбережжі Малоазійського півострова. Його батьки Феофан і Нонна були бідними, але дуже віруючими. Вони постійно благали Бога, щоб той подарував їм дитину. Бог почув їхні молитви і дав їм сина, натомість попросивши, щоб той присвятив своє життя служіння йому. За життя Миколай Чудотворець був глибоко віруючою людиною, і його молитви Богу були настільки щирими, що Господь ніколи не залишав їх без відповіді. Після своєї смерті Миколай об'єднався з Богом, що лише посилює їхній зв'язок. Саме тому, коли ми звертаємося до Миколая Чудотворця, наші молитви чує саме Бог. З давніх часів він вважається покровителем мандрівників. Але молитися Миколаю Чудотворцю варто не тільки морякам. Перед подорожжю обов'язково потрібно звернутися до святого і попросити вдалу поїздку. У житті святого є історія. Одного разу він таємно підкинув біднякові з трьома дочками на видання мішечок із золотом. І тільки завдяки цьому батько зміг врятувати своїх дочок від блуду і видати заміж. На згадку про цей вчинок Миколаю Чудотворцю донині моляться, аби знайти сімейне щастя. З проханням вийти заміж звернутися до святого може не тільки незаміжна дівчина, а також близькі, що попросять для своєї дочки чесного, розумного, доброго і люблячого чоловіка. Миколай Чудотворець серед православних християн вважається найшановнішим святим. Молитви до нього ніколи не залишаються без відповіді. Саме тому ми часто просять про здоров'я та зцілення. Або ті, хто втратив домівку.